Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога сповився, як чоловік пеленами у Бога уповився.
Я такое доспіваю, псувалася чомусь.
Повтори.
Я
Для історії.
на колінця припадаю, царя Бога вихваляю.
Давай, давай!
Колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Очі царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю.
Пам'ять закінчилась.
І ти, господині, даруй літа щасливі, нашій ненці Україні. Даруй літа щасливі, нашій ненці Україні.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає. Як там далі?
Олю поклич.
Там, о, Оля. Своїми ручками весь світ обіймає і вашу родину, і вашу хотину, і всю Україну.
Христос ся рождає.
Славімо його.
Давайте коляду.
Оп.
Я.
Колядуй, не колядуй.
А, я вже ну.